Як створити автопроект в Україні? Привіт, мене звати Діма. Привіт.
Привіт.
Розкажи коротко про себе і про свій автомобіль.
Е, мене звати Андрій, мені тридцять п'ять років. Це мій чудовий Opel Calibra.
Яка історія цієї машини, якого вона року і чи давно вона в тебе?
Е, ця автівка в мене з дві тисячі дев'ятнадцятого року, машина дев'яносто першого року випуску. Цей автомобіль, е, будувався, ну, спочатку в Черкасах, вона сама черкаська. Вона її потім продали в Київ з Черкас, і з Києва вона продалася до Нововолинська на Західну Україну, де я її купив. Через вісім років вона знову повернулася в Черкаси.
Розкажи, що в тебе за двигун стоїть тут, скільки лошадиних сил, чи щось робилося в ньому?
Е, Двигун тут стоїть стандартний заводський, це двадцять ікс е, звичайний шеснар, як його в народі називають. Ось, ну, по, по мотору тут, в принципі, нічого такого не робилось. Хіба що в двадцятому році його легко прошили, ну просто поміняли чіп.
Угу.
Тобто заводські вишили, поставили другий чіп. З, з заводу стоїть чотири два один паук, траса на п'ятдесят п'ятій трубі, банка в кінці Карекс, мотор на сто п'ятдесят коней.
Мозги перешили просто і все.
Ну, звичайний старий мотор дев'яносто першого року.
Стакани ж це не рідні, це вже, вже зроблено.
Це, це робили Iron Box, є така організація в Сумах, вони займаються всякими кастомними е, от, рішеннями.
Угу.
Е, Вони зробили, я їм відіслав кусок стакана, свою одну подушку нижню, вони мені зробили е, на ШСах, ну, на, на підшипникових з'єднаннях, е, зробили мені розвальну опору.
Угу.
Цю і з тої сторони знизу. По, е, знизу у мене Розрізані, получається, стокові ці, сапог стоковий, чашка вирізана, стоїть в, ну, короткоходні амортизатори. Їх зробили в Дніпрі, е, такі короткі, вони десь сантиметрів тридцять. Ось, це що попереду, тобто, що воно все, тобто, ну, пружини з Мерседеса, не пам'ятаю, з якогось, з це моделі вроді, чи С-моделі, я не пам'ятаю mm-hmm. точно. Ось, і просто одна пружина, вона розпилена там, на, одна пружина на чотири частини і поставлено оце спереду.
А ну скажи таку елементарну фразу, можливо, такий перший момент, як в тебе з'явилася ідея, як ти взагалі налаштувався, як людині налаштуватися, щоб створити і почати свій автопроект.
Свій автопроект. Скажімо так, я побачив хлопців та дівчат з команди LoweLine, в яку зараз я команду входжу в LoweLine. Ось, мені дуже сподобались їхні автівки, і я запитав хлопців, що треба для того, щоб, ну, от, бути в вашій команді.
Угу.
От, вони сказали, строй тачку, занижуй її і будеш в нашій команді.
Угу. Саме заїжджене питання. Ціна всього проекту.
Всього проєкту. Сам автомобіль я купив за три з половиною тисячі доларів в дев'ятнадцятому році. За, за цей час це десь дві з половиною тисячі доларів, ну не більше. Все.
Та ні, херня, каже, більше ти вже в'їбався.
Що?
Ти що?
Дві з половиною?
<laughs> Я питаю.
Ну ти розумієш, я тобі просто об'ясню, що таке дві з половиною тисячі доларів. Оце розклейка, розклейка. Скільки коштує ця розклейка? Це серія робив, базара ноль. Скільки вона коштувати должна?
Ну. А, должна?
Ну то я тобі говорю, ти що, яке дві з половиною тисячі доларів, блядь, дві з половиною доларів, це покрасить її просто, блядь.
Чу, блядь, та вона должна...
Ребята, це все херня.
Да, переписуй.
Тут заложено дуже-дуже дохера.
Переписуй. Вложено то, то до хрена. Ні, я тобі, я ж тобі сказав за те, що
Дві з половиною тисячі, ти що, чого, білоруських зайчиків, чи що?
от що є, це по, як кажуть, по-братськи робилось. То це воно от така сума. Це по-братськи.
Хорошо.
Ніхера, не називай такі суми.
А які називай?
Блядь, там більше, то таких цін немає, які дві з половиною тисячі доларів?
Ні, ну якщо зараз
Педалі скільки стоять, та педалі стоять тільки сімсот. Зараз, щоб знайти отакі педалі, оце в зборі, це десь сімсот буде.
поклейка, поклейка, якщо клеїть не, не через знайомих, то вона, мабуть, буде стоїть, ну, тисячу доларів. І сплітера, якщо робити також не по знайомству, грубо говоря, то це хай ще теж буде стоїть десь, ну, ну не тисячу доларів, ну вісімсот, сімсот. Ось так. Бюджетний бюджет. Якби так робити десь в якомусь ательє з нуля, ну це б стоїло, мабуть, зараз тисяч десять-п'ятнадцять доларів.
Тоді розкажи, як в нашому місті Черкаси реагують на тебе люди, як реагують дівчата, <laughs> сама як оця емоція, як відбувається, чи часто реагують на твій автомобіль, показують клас, можливо, тобі.
Е... Часто, часто. Ну, майже ну, кожен раз, як я виїжджаю з дому, десь хтось або обганяє, або йдуть по вулиці, показують клас. Е...
Ну, дітям дуже сильно подобається, вони там всі підходять, фотографуються, по- по- показують, ну, пальцями на автомобілі, всі дуже, ну, всі дуже лайтово так на неї реагують, тому що, ну, да, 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 кожен раз, от коли я десь їду по Черкасах, вона збирає, ну, типу, багато лайків.
Коротше, збирає твій автомобіль якусь е, е, класну реакцію. Я зрозумів тоді, а розкажи, можливо, у тебе були якісь моменти з поліцією, як поліція, можливо, реагує? Як...
Е, був один момент, е, скажімо так, у, у, я виїжджав з Черкас, і мене на блокпосту зупинили, але вони зупинили для того, щоб просто її подивитися. Тобто ніяких...
А.
Це, це ще на початку війни було. А так, по, по місті Черкаси, то, в принципі, поліція реагує, тобто адекватно, нормально, вони ніколи там, ну, нічого, вони просто дивляться і все на авто.
Угу.
Тобто вони, щоб так мене десь зупиняти,
Угу. А приймаєш ти, можливо, участь в якихось виставках, можливо, вже приймав, можливо, плануєш приймати.
я планую поїхати в жовтні місяці на Київ Карфест. Е, мої е, друзі з команди мені запропонували, вони давно вже мене е, агітують кудись поїхати, та я щось, то машина недостроєна, то те, то те, то десь часу немає. А цим роком я вже кинув заявку на...
Це буде твій перший про- е, вис- твоя перша виставка.
Да, це буде, да, це буде мій перший виїзд, взагалі, скажімо так, на даному сетапі з міста Черкаси.
Угу.
І буду своїм ходом пробувати їхати на, на Київ Карфест.
Угу. А розкажи, будь ласка, яку в своєму житті ти саму унікальну, унікальний свій автопроект, такий, що ти з- в захваті від нього був? Що це може був за автомобіль, якщо згадаєш?
В Черкасах чи взагалі?
Вза- ну, взагалі, напевно. Або вживу, або, можливо, десь даже, що тебе б ти від нього був в захваті.
Ну, мені сподобався е, колись давно, це ще в дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік. Я приїхав на Чайку з хлопцями, і мені дуже сподобався, от унікальний був на той час, е, Волга, була двадцять перша Волга, але купе, от, е, з мотором від Вайпера.
Угу. Угу.
От вона, ну, дрифтувала по Чайці, мені це дуже сподобалось, ну, що унікальна автівка.
Ого.
Тобто, що от построїть на базі Волги і купеш, ну, що це не кожен таке зможе зробити.
Угу.
Тобто, мені от з того часу, це я ще е, вспам'ятав, да, це, ну, ну, на той час, да.
Блін. Це був такий дорогий проект створений, да? Да.
Це був,
А скажи, тобі колись пропонували вже пропозицію на купівлю твого автомобіля, можливо, пропонували якусь суму?
скажімо так, на даний, от такий, який він зараз є, то ніхто ніде ще не пропонував.
Ні, не пропонували.
Ні, ні.
Окей. А можливо, ти вже задумався, наприклад, якби продавати, яку б ти суму хотів би за нього отримати? Уже така була якась в тебе в голові м- мисль?
Ні, ну, поки що я про це навіть не думав, бо є, є дуже багато яких нереалізованих ще ідей.
Даже не думав, да?
От, ну, їх небагато, ну, перша початкова, це зараз у мене Зайнятися мотором.
Угу.
Тобто в мене там.
Мотором. А сам дизайн, от, який ви створили, е, це іменно твій дизайн, який ти сам запланував, чи десь я його побачив?
Я в інтернеті побачив Nissan Silvia в ес п'ятнадцять кузові е, з похожим дизайном.
Угу.
Ось, і в мене є знайомий Сергій Мега Омега, його знають всі по Черкасах, він обклеє тачки, займається дизайном.
Угу.
І я йому скинув, кажу: Сергій, так і так, я хочу такий дизайн.
Розкажи про диски.
Диск.
Це ти ставив?
Ой, диски, диски це так, я купував. Ми з хлопцями з команди разом їх вибирали в інтернеті. Ціна їх взагалі була смішна на той час. Вони коштували шість тисяч вісімсот, я їх за шість тисяч триста забрав. Ну, разом з резиною.
Але красили ви.
Ну, ну фарбував так, да. Фарбував я на Равмані. Щось мені обійшлось тоді, чи тисяча сімсот гривень, чи що, ну це вже було декілька років назад.
Ну, а колеса у тебе розвалені, виходить, так? Да?
Да, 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 да. Ось е, сім, сім, ну, мінус сім градусів спереду, ззаді мінус п'ять.
А який там у- угол? Ага.
Ось, да. Ну, ось тільки що написав мій одноклубник Сергій, що будемо з понеділка займатися вже, я так розумію, будемо розвалу додавати ще на жопі.
Бампер це сток у нього йде чи ні?
Це йде вже не стоковий бампер. Бампер цей йшов уже, де я її купував з таким бампером. Губа, це оригінал йде в круг, по кругу з порогами, з накладками е- і спойлер задній, це все йде фірми Єрмшер. Тобто це перший переход їхній.
Угу.
Е, ну, наскільки я знаю, на Україні вона одна така з таким обвісом.
А лежачі поліцейські, як ти проїжджаєш?
Е, лежачі поліцейські маленькі проїжджаю нормально, а коли великі, довгі такі, то тільки по діагоналі і дуже-дуже спокійно, я не спішу, помалесенько проїжджаю. Мобілем, коли я купував.
А до Б М В в тебе специфічне відношення, я так розумію, да?
Хто?
До Б М В.
А, до Б М В? Ні, ні, це, це, це подарувала мені одна з нашого клубу.
<laughs>
Ну, ну, Наталі, вона на гольфі катається, це їй хтось з хлопців ну, подарив сугубо наклейку. Вона сказала, я боюся її собі клеїти, то ти собі наклеїш. Я кажу, та без питань наклею, це вже я катаю з цією наклейкою, я не знаю, скільки вже років.
А розкажи, якби був в тебе необмежений бюджет, що б ти таке хотів би реалізувати іменно в цьому авто, іменно щось таке, можливо, д- дорогостоюще таке, що б таке хотів?
Дорогостояще, ну, що б я хотів би. Для початку, якби були б кошти були б не, скажімо так, не ограничені було б, то я б, мабуть, би я її розібрав би повністю.
Да.
Одну кузов поставив би на стапель і от піскоструїв би, переварив би, обробив би всю повністю і вже заново б собирав би. Фарбував би ну, повністю, ну, у мене Є в голові така задумка пофарбувати її в два кольори і новий дизайн.
Угу.
Тобто у мене вже в голові є деякі такі, ну, наброски, але ж сам факт, що це все впирається в бюджет.
Якщо повернутися максимально назад, в минуле, коли ти тільки хотів реалізувати цей проект, що б ти собі сказав би? Братися, можливо, за цей проект, не братися, чи, можливо, якусь свою думку б ти сказав би собі, якщо в минуле б
Я б сказав би так, що якщо хочеться, то треба братися.
треба брати і робити, так?
Да, треба брати і робити, бо я ж кажу, вже життя коротке, і якщо ти не реалізуєш те, що ти хочеш, то, то для чого тоді жити, ну, грубо говоря.
А можливо, що ти порадив би людині, яка хоче створити свій автопроект? Можливо, якась порада від тебе є?
Порада від мене, ну, скажу так, людина повинна перше, ну, знайти базу, яка їй більш подобається. Ну, там, неважливо, Opel, Mercedes, B M W, Honda, без різниці. Головне, щоб якщо вона зможе сама можливість зробити це все, то, то хай робить, і для цього, щоб були кошти. А якщо ні, так як в моєму, що мені, ну, майже всю машину, ну не майже, а те, що в ній є, це, це, це збирали мої друзі. Тобто я скажу, чесно кажучи, я мало що своїми руками сюди доклав.
Угу.
Ось, то мені дуже в чому допомагали друзі. Тобто, але ж от такі, наприклад, проекти, то дуже багато, ну, кастомної роботи. Тобто рішень таких, щоб поїхав, купив, поставив, таких взагалі немає.
Добре, дякую, що це нам розказав. Було дуже приємно з тобою поспілкуватися.
Навзаєм.
Бажаємо, друзі, щоб ви будували свої проекти, ніколи в цьому не розочаровувались і до кінця доходили. І у вас виходили такі круті тачки. Дякую тобі.
Та нема.